На всіх об'єктах по підготовці до зими продовжуються роботи та встановлення автономного котла опалення. Підготовлена площадка, фундамент. На цьому тижні починаються роботи з будівлі або монтажу приміщення для котла. То саме на цьому тижні буде готуватися приміщення для генератора автономного. Затопили на минулому тижні ми котельню на інфекцію автономну в тестовому режимі, перевірити, чи вона працює, вроді все гаразд. Готова теж для опалювального сезону, та, що на твердому паливі. Із хорошого отримали на минулому тижні кисневу станцію, яку нам обіцяли давно, потужну. Там ще роботи багато, але все ж теж добре. Я думаю, ми її встановимо ближчим часом.
Киснева станція у нас з'явилась. Пам'ятаєте, ми і на сесії обговорювали це питання, підходили, кошти шукали, а держава знайшла можливість і нам допомогла. І тут треба подякувати і президенту, і уряду, і міністру охорони здоров'я, і голові обласної адміністрації за те, що вони нас підтримали, і така киснева станція в нашому місті буде.
Так.
Це дасть можливість, ну, гарантувати отримання кислороду, тому що в часи війни не так просто його привезти, і цілий, цілий ряд складнощів.